Апогеєм цих всіх налаштувань є функція на контролері, яка налаштовується, це дні поливу. Тобто у нас є налаштування на сценарій B, A, C, час запуску. У нас є налаштування тривалості роботи для цих сценаріїв, для певних зон. Але якщо в нас на днях поливу ось тут не буде відкрито понеділок, вівторок, в даному випадку днів поливу, от я їх перекреслюю, вони перекреслені в кружочку, то всі налаштування, які є до цього, будуть анульовані. Тобто першим пріоритетом контролер перевіряє, чи у нас сценарій A, чи B, чи C має якісь дні поливу. Тут є можливість виставляти парні, непарні, але зазвичай використовуються дні тижня, понеділок по порядку до неділі. Щоб задіяти, тут таким випадком можна задіяти поливати через день, до прикладу. Ось я відкриваю, мінус перекриває, плюс закриває кружечок. Так, ось, буде працювати через день. Понеділок, середа, п'ятниця, неділя. Ну, нам потрібно, щоб працювали всі дні. Перевіряємо B. B теж всі відкриті, вони у нас запрограмовані. На програмі C у нас нічого нема, ми можемо їх перекрити, можемо не перекрити. Тобто від цього нічого не зміниться. Дякую за увагу і не забуваємо перевести в режим пуск.